Уявіть собі на мить. Ви генерал, командувач величезної армії. Ви стоїте на пагорбі і крізь бінокль бачите, як два сталевих потоки ворожих танків, немов гігантські кліщі, готуються замкнутися за вашою спиною. У пастці опиняться понад 600 тисяч ваших солдат. Ваші розвідники кричать про небезпеку. Ваші офіцери благають дати наказ на відступ, поки ще є шанс. Ви відправляєте доповідь за доповіддю вищому командуванню, пояснюючи, що це не боягузтво, а єдиний спосіб врятувати армію. А у відповідь з Москви лунає холодне, як сталь, речення: "Київ не здавати, стояти на смерть". Це не сценарій голлівудського блокбастера, це реальні події вересня 1941 року. Це історія найбільшої ганьби Червоної армії. Радянська, а тепер і російська пропаганда десятиліттями називала це героїчною обороною Києва. Вони розповідали про трагедію, про подвиг солдат, кинутих проти переважаючих сил ворога. Але що, як усе це брехня? Що, як це була не трагедія, а свідомий, холоднокровний злочин власного командування? У цьому відео ми проведемо власне розслідування і доведемо: Київська катастрофа – це неминучий результат злочинної впертості та параної однієї людини, людини, чиє ім'я Йосип Сталін. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтесь, чому він насправді приніс у жертву цілу армію, і як ця ганебна поразка стала фундаментом для головного міфу сучасної Росії – міфу про велику перемогу. Щоб зрозуміти глибину прірви, в яку впала Червона армія під Києвом, нам потрібно повернутися в літо 1941 року. 22 червня Вермахт перетнув кордон. План Барбаросса почав діяти. І перші ж тижні війни показали, що Червона армія, яку пропаганда називала непереможною і легендарною, абсолютно не готова до війни нового типу. Це була війна моторів, швидкості та оточень, а радянське командування все ще мислило категоріями Першої світової – утримання рубежів за будь-яку ціну. І корінь цієї проблеми лежав не лише у застарілій доктрині. Він лежав у страху, у тотальному паралізуючому страху, який скував усю верхівку армії. Адже лише за кілька років до війни У 1937-38 роках Сталін провів небачені за масштабом чистки в армії. Були розстріляні найкращі, найдосвідченіші та найрозумніші командири: маршал Тухачевський, командарми Якір, Уборевич та тисячі інших. На їхні місця прийшли або бездарні, але лояльні підлабузники, або молоді командири, які панічно боялися проявити будь-яку ініціативу, що могла б бути розцінена як зрада. Вони були навчені виконувати накази, а не думати. І цей параліч думки стане однією з головних причин Київської катастрофи. Головний удар німці завдавали на Москву, але в Україні, де наступала потужна група армій «Південь» під командуванням фельдмаршала фон Рундштедта, просування було не таким швидким. Українська земля буквально горіла під ногами окупантів, і центральним вузлом оборони став Київ. Сталін, оговтавшись від першого шоку, вчепився в ідею оборони столиці України як в рятівну соломинку. Втрата Києва була для нього немислимою. Це був би не лише військовий, але й колосальний ідеологічний програш. Тому наказ був чітким і недвозначним – стояти на смерть. Командував Південно-Західним фронтом, що обороняв Київ, генерал-полковник Михайло Кирпонос. Герой радянсько-фінської війни, сміливий та досвідчений командир, він був одним з небагатьох, хто розумів усю небезпеку ситуації. Він бачив, як німецькі танкові клини обходять його фланги. Він розумів, що вперта оборона міста, хоч би якою героїчною вона не була, неминуче призведе до оточення. Його штаб, зокрема талановитий начальник штабу, генерал-майор Василь Тупіков, буквально засипав Москву доповідями, де по картах, по кілометрах розписував загрозу. Вони пропонували те, що було єдиним правильним рішенням – залишити Київ, організовано відвести війська на лівий берег Дніпра, врятувати армію і з нових рубежів готуватися до контрударів. Ще в кінці липня цю ж ідею намагався донести до Сталіна начальник генштабу Георгій Жуков. Під час наради у Кремлі він прямо заявив, що фронт може не витримати і потрібно готувати відступ. Сталін вибухнув. Він обізвав Жукова панікером і звинуватив у тому, що той пропонує здати ворогу радянську землю.
Жуков наважився заперечити. Якщо ви вважаєте, що начальник генштабу здатен лише на дурниці, то йому тут робити нічого. Результат був миттєвим. Жукова зняли з посади і відправили командувати другорядним фронтом. Це був урок для всіх. Урок, який генерали засвоїли дуже добре. Краще мовчки відправити на смерть сотні тисяч людей, ніж заперечити вождю. І поки в радянських штабах панував страх, у німецьких йшла гаряча суперечка. Генерали Вермахту, такі як командувач групи армій «Центр» фон Бок та начальник генштабу Гальдер, наполягали: треба йти на Москву. Вони вважали, що взяття столиці СРСР призведе до політичного колапсу режиму. Але Гітлер думав інакше. Він був одержимий ідеєю захопити економічно важливі райони України – Донбас, а також Крим. Для цього йому потрібно було знищити величезне угруповання радянських військ, що заважало йому на півдні. І він прийняв рішення, яке багато істориків вважають його фатальною помилкою в довгостроковій перспективі, але яке стало смертним вироком для Південно-Західного фронту. 21 серпня він віддав наказ розвернути другу танкову групу генерала Гейнца Гудеріана з московського напрямку на південь, в глибокий тил київському угрупованню. Це був неймовірний подарунок долі для радянського командування. Розвідка зафіксувала цей маневр. Було абсолютно очевидно, що готується гігантський котел. З півночі, з району Гомеля, насувалася сталева армада Гудеріана, а з півдня, захопивши плацдарм в районі Кременчука, їй назустріч вже йшла перша танкова група генерала фон Клейста. Відстань між ними скорочувалася з кожним днем. Уявіть собі відчай Кирпоноса і Тупікова. Вони бачать на карті, як дві смертельні стрілки наближаються одна до одної. Вони розуміють, що мають лічені дні, можливо, тижні, щоб вивести війська з мішка. До Москви летять шифрограми. Навіть Микита Хрущов, тоді член військової ради фронту, який мав прямий зв'язок зі Сталіним, намагався переконати вождя. Але Сталін був невблаганний. Він жив у власному світі, де Червона армія от-от мала перейти у контрнаступ. Він запевняв, що Гудеріан не становить загрози, що його розіб'ють резервні армії, але це були армії-привиди, які існували лише на папері. 10 вересня генерал Тупіков відправляє до Москви, мабуть, найвідчайдушнішу свою доповідь. Він пише: «Ворог замикає кільце.
Подальша затримка з відведенням військ призведе до катастрофи і втрати армій. У відповідь з Генштабу, яким тепер керував боягузливий маршал Шапошников, приходить наказ припинити паніку, виконувати попередні вказівки, Київ обороняти. Це був смертний вирок. І ось 15 вересня 1941 року біля містечка Лохвиця на Полтавщині передові загони танкістів Гудеріана і Клейста потиснули один одному руки. Пастка закрилася. У найбільшому в історії воєн оточенні опинилися чотири радянські армії, понад 650 тисяч людей, тисячі гармат і танків. Тільки тепер, коли катастрофа стала доконаним фактом, Москва нарешті прокинулась. В ніч на 18 вересня, через 3 дні після замикання кільця, надійшов дозвіл на відступ. Але відступати було вже нікуди. Єдиний фронт розвалився, керування військами було втрачено, армія перетворилася на натовп, почалася агонія. Солдати та офіцери, покинуті на призволяще, намагалися пробитися на схід невеликими групами. Але небо над котлом контролювала німецька авіація. Штуки з пронизливим виттям пікірували на колони, перетворюючи дороги на пекло. Закінчувалися боєприпаси, закінчувалася їжа, закінчувалася надія. Командувач фронтом Михайло Кирпонос до кінця залишився зі своїми солдатами. Йому пропонували літак для евакуації, але він відмовився. Разом зі своїм штабом, генералами Тупіковим, Писаревським та іншими, він приєднався до однієї з колон, що йшла на прорив. 20 вересня в урочищі Шумейкове, неподалік від Лохвиці, їхній невеликий загін був оточений. Кирпонос особисто вів бійців в атаку з гвинтівкою в руках. Він був кілька разів поранений, і остання міна обірвала його життя. Його тіло німці знайшли серед десятків інших загиблих. Так безславно у глухому українському лісі загинув командувач цілого фронту, зраджений і покинутий своїм верховним головнокомандувачем. Масштаб катастрофи вразив навіть німців. Вони взяли в полон, за їхніми даними, понад 665 тисяч людей. Величезна територія була завалена покинутою радянською технікою. Це був тріумф вермахту, і це була найбільша ганьба Червоної армії. А радянське інформбюро в ті дні сухо повідомляло: після багатоденних запеклих боїв наші війська залишили Київ. Жодного слова про оточення, жодного слова про сотні тисяч полонених, жодного слова про злочинний наказ, що призвів до цієї трагедії.
Так що ж означає ця далека на перший погляд історія для нас сьогодні? А вона означає все. Бо Київський котел 1941 року – це не просто сторінка з підручника, це ДНК російської військової системи, це її матриця, яка не змінилася за понад 80 років. Подивіться уважно. Злочинна тактика, де життя солдата не варте нічого, повна зневага до реальної обстановки на полі бою, вперте бажання утримати будь-якою ціною політично важливий, але стратегічно невигідний плацдарм, готовність кидати у м'ясні штурми тисячі людей, аби тільки виконати безглуздий наказ диктатора. Хіба це не те саме, що ми бачили в боях за Бахмут? Хіба не це відбувалося під Авдіївкою, Вугледаром чи Маріуполем? Російська армія сьогодні – це пряма спадкоємиця сталінської Червоної армії, де ініціатива карається, а бездумне виконання злочинних наказів вважається доблестю. Привид генерала Кирпоноса, який благав про відступ, щоб врятувати людей, досі блукає над штабами російських генералів, які так само бояться сказати правду своєму фюреру в Кремлі. Вони досі воюють не якістю, а кількістю. Вони досі завалюють українську землю трупами своїх солдат, а їхня пропаганда перетворює ганебні поразки на великі перемоги. Міф про велику перемогу – це головна духовна скріпа сучасної Росії, і він збудований на крові та брехні про такі катастрофи, як Київська. І ця катастрофа мала для України ще один жахливий наслідок. Всього за 9 днів після того, як німці увійшли до Києва, у Бабиному Яру почалися масові розстріли, одне з найстрашніших злочинів Голокосту. Військова поразка, спричинена некомпетентністю радянської влади, відкрила шлях до геноциду на нашій землі. Руйнуючи міф про велику перемогу, викриваючи правду про злочини радянського режиму, ми не просто відновлюємо історичну справедливість. Ми б'ємо по ідеологічному фундаменту сьогоднішнього ворога. Ми показуємо всьому світу, що їхня система прогнила, нелюдська і не змінилася з найтемніших часів ХХ століття. Головний висновок з історії Київської катастрофи простий. Імперія, яка не цінує людське життя, приречена, і наше завдання – допомогти їй пройти цей шлях до кінця. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви вважаєте, що правда про нашу історію має бути почутою, підтримайте канал «Незламна історія» лайком, Підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні розслідування. А в коментарях напишіть свою думку, як ви вважаєте, чи був у генерала Кирпоноса та його офіцерів шанс врятувати армію, якби вони порушили злочинний наказ Сталіна? Чи це був би для них шлях до неминучого розстрілу? Давайте обговоримо це. Боронімо нашу історію, бо вона – це теж наша зброя. До зустрічі!